Нічого не говоріть, отримайте рол.
Що?
Нічого не говоріть, отримайте рол.
Як це нічого не говорити? Ви зі мною розмовляєте, я з вами.
Яка вічлива дівчина, от саме через це вона не виграла рол. Молодець. Нічого не говорити, отримай рол. Вона мені постояти за себе.
Вона прям плюнула на
Да. Нічого не кажіть, отримайте рол.
Ага.
<laughs> А, ну все. Нічого не кажи, та отримаєш рол. Серйозний суперник. Так сильно хочеться рол? Я б тобі все подарувала, якби у мене було. Якісь морковки, може, ти їси. Нічого не говоріть, та отримайте рол. Вам там не треба нічого написати, нікому відповісти, нікому поговорити, ні з ким. Що вони всі зі мною не хочуть говорити, я це не розумію. Давайте поговоримо. Як вас звати? Скільки вам років? Чого ви в будній день не працюєте? Ну, я вважаю, що виграла, людина виграла. Молодець. Мовчала, мовчала і отримала рол.
Дякую вам, дякую велике.
О, тепер можна вже поговорити.